Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба вам всім!
Скажіть, пожалуйста, я имею право, прошу прокомментировать свое решение.
Мое решение будет полное решение, там все будет написано. С доводами на
Ви бачите ото?
Я прошу вас покинути зал.
Самий перший вискочив. Це ворюга! А ви його захищаєте, судді!
Так он заплатил уже.
Він ворюга!
Он уже им заплатил.
Ви що, не розбираєтесь, де чорне, де біле? Не розбираєтесь, ви нічого не розбираєтесь.
Он уже им
Зрозуміло.
Он уже им заплатил.
Вы не дали слова моим свидетелям.
Та може, не заплатив, ну ви ні в чому не розбираєтесь.
Вы не дали возможность.
Людське горе вам до лампочки.
Вы не дали возможность экспертизу сделать
Ви захищаєте оцих.
Он заплатил уже им.
моему заявлению.
Что тут не ясно?
Послушайте, вы можете написать жалобу, в нем все изложить.
Може, не заплатив.
Вы считаете,
А зачем вы допустили эту ситуацию?
Зараз вже не засідання.
Я прошу вас покинути зал.
Я фіксую для того, щоб вас не ображали. Я фіксую для того, щоб вас не ображали.
Ви клопотання подавали?
Ви розумієте? Зараз не засідання суду. Зрозуміло?
Ви не можете.
Зараз не засідання суду.
Ви не можете.
Це під час засідання, я розумію. Я просто для того, щоб не було на нас, розумієте, наклепу.
Я прошу вас покинути просто зал.
фіксую зараз дії от цих людей, розумієте?
Пишіть заяву.
Это липовый хозяин, простите меня.
Ви не допитали свідків.
Вы даже свидетелям слова не дали.
Их надо вешать, они лезут сюда.
Голова
Мы же не пересматриваем дело, кто хозяин.
Сьогодні, 18.12.2014 року, засідання в апеляційному суді в 11:00 по справі ФОП Гриншпун Федора Володимировича до Терехової Олени Вікторівни в перешкоджанні шкод виселення з гуртожитку, відшкодування моральної шкоди. Чи ФОП Гриншпун в 2000 році викупив у ПАТ «Металургмаш» общежитие, которое принадлежало підприємству. Всі мешканці гуртожитку, які там проживають, получали як працівники підприємства гуртожиток, були вселені на підставі ордеру за рішенням профкому та адміністрації підприємства.
І до сьогоднішнього часу ці люди проживають уже з внуками, з дітьми, уже третє покоління.
Закони, які вони приймають рішення, це тільки ссылки. Це повне порушення конституційних прав громадян. Ссылки, що цій людини не було ордера на все, в неї не повинно бути. Суд першої інстанції відмовив. Відмовив так. Я рішення ще не бачив. Ну це право. Люди, власник, який забрав гуртожиток, не повідомив. Зараз квартплату там накручує кошти по 2 тисячі, 3 тисячі за кімнату. Займається цим самоуправством, порушив всі закони держави. Суд стає, чому, подумайте самі, чому суд стає на користь власника, який порушив всі системні норми, всі Конституції держави України.